Вітаю! Сьогодні на уроці давай розпізнавати м'які приголосні звуки разом. Перевірка домашнього завдання. Продовж речення. Якщо в тебе є цеглинки, ти можеш пограти з ними. Якщо немає, просто обирай правильну відповідь. Мовні звуки на письмі позначаються звуками або буквами. Буквами. Звуки бувають голосними та приголосними, голосними та мовними. Голосними та приголосними. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими, лише твердими, твердими та м'якими. Букви ми чуємо або пишемо? Пишемо. Букви ми читаємо або вимовляємо? Читаємо. Звуки ми чуємо або пишемо? Чуємо. Звуки ми читаємо або вимовляємо? Звуки ми вимовляємо. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо рядок з буквами великими і маленькими У, Л, записуємо рядок зі словами Україна, Львів і робимо звукобуквений аналіз слова подорож. Отже, сьогодні на уроці ми відправляємось у подорож до українського міста Львова. Перед тобою повідомлення. Прочитай і спиши це повідомлення у зошит, вставляючи пропущені букви. Давай спочатку прочитаємо. Наша незабутня подорож Україною розпочалася зі Львова. Це дуже красиве стародавнє місто. Ми полюбили його з першого погляду. Отже, треба вставити пропущені букви. Постав відео на паузу, запиши це повідомлення і будемо перевіряти.
Уважно перевір повідомлення, яке ти записав. Якщо є помилки, виправ їх, будь ласка. Наша незабутня подорож Україною розпочалася зі Львова. Це дуже красиве стародавнє місто. Ми полюбили його з першого погляду. Треба підкреслити у списаному тексті букви, які позначають м'які приголосні звуки. Давай проведемо дослідження. Вимов м'які приголосні звуки, позначені підкресленими буквами. Які букви вказують на м'якість кожного з них? Чи є м'який приголосний звук у слові «його»? Якою буквою він позначений, цей м'який приголосний? А що ти знаєш про цю букву? Пригадай. Давай пригадаємо, як позначаються голосні, тверді та м'які приголосні звуки у схемах слів. Тобі потрібно списати подані слова і побудувати під кожним з них його звукову схему. Отже, Львів чудовий. Кожне слово з нового рядка. Під словом зроби схему. Запиши, скільки букв, звуків, складів та постав наголос. Давай прочитаємо. У Львові стоїть пам'ятник Данилові Галицькому. Львів'яни вважають, що він побудував їхнє місто і назвав на честь свого сина Лева. Від заснування Львова минуло вже понад 750 років. А знав ти чи знала ти цю інформацію? Вимов м'який приголосний звук у виділеному в повідомленні слові. Зверни увагу на подвоєння приголосних. Заснування. В українській мові звуки, що подовжуються у вимові, позначаються на письмі двома буквами. Насіння, волосся, гілля, обличчя, читання, завдання.
Утвори за зразком слова з подовженими приголосними звуками і запиши. Підкресли букви, які позначають подовжені звуки. Наприклад, в'язати, в'язання. Підкреслити подовжені звуки. Читати, знати, жити. Отже, в зошиті ти запишеш читати, читання, знати, знання, жити, життя. Кожне слово записуй з нового рядка. А далі побудуй звукові схеми слів, які утворилися, і зроби звукобуквений аналіз. Львів – це сьоме місто в Україні за кількістю населення. У місті розташована найбільша кількість пам'яток архітектури в Україні. Роздивись світлину, прочитай напис, поміркуй, що можуть виготовляти в цій майстерні. Львівська майстерня шоколаду. Давай прочитаємо текст. Потрібно виписати 5 слів з м'якими приголосними звуками. Спочатку читаємо. Львівську майстерню шоколаду називають райським куточком для любителів ласощів. Шоколадні цукерки тут виготовляють вручну. Вони дуже смачні і гарно оформлені. Рецепти приготування шоколаду зберігаються в суворій таємниці. Зараз ще раз самостійно прочитай текст, знайди і випиши 5 слів з м'якими приголосними звуками. Починай писати з нового рядка з великої літери через кому. В тебе може вийти ось так. Львівську, райським, майстерню, любителів, шоколадні. Додому спиши назву майстерні. Підкресли букви, які позначають м'які приголосні звуки. Напиши, чи хочеш ти відвідати цю майстерню. Поясни чому. Склади і запиши декілька речень. Дякую за увагу. До зустрічі!